Є. Щось було тільки що окунець клюнув маленький. От відкусило кусок хвоста. Хух, я й дочекався, бачите? Це вона мені, напевно, хвоста відкусила, рибки мої. Є. Є покльовка зійшла. Опять сход. Виїхав я знову на риболовлю. Приїхав на якийсь новий для себе ставок. Зараз будемо пробувати ловити тут щуку. Тут такі, як на мене, щучі місця. Зараз буду закидати, пробувати, що там буде. Ось так, і тут трошки коряшки. Мілко тут, правда, але зацепи є, але я буду пробувати ловити на такого фетіка. Так. Зараз, напевно, його обірву, але дуже хочеться спробувати на нього половити. Ой, летить мало, 2 грама. 3 грама джиголовка дуже легесенька. Зараз подивимося, як він грає. Гарно йде. Вода дуже прозора. Можливо, дуже світлий колір для неї. І вітер прямо в цю сторону не можу далеко закинути. Сонце світить і дуже прозора вода. Ого, там щось скинулося. Щось було тільки що окунець клюнув маленький. Ха! Тільки що якийсь окунець сидів. Був у мене обрив. Ну нічого, я поставив ще раз таку саму. Жалко, звісно, їх тут тратити. Але більш туди не буду кидати в ту сторону. Туди я більш не хочу кидати. Але перед цим якийсь окушок клюнув, сидів. Маленьке щось. Але не засікся. Коли вітру немає, трохи краще. Вчора було дуже холодно, сьогодні вже тепліше, я не знаю, як це повпливало на рибу. Можливо, нічого клювати не буде більше.
Так, попробую поставити вертушечку. Спробую поставити маленьку вертушечку. Я попробую поставити велику вертушечку. Mepps. Вертушечку йду поверху, бо дуже не хочеться обірвати її. Є. Було тільки що, було. Блін, були удари, не засіклась. Є. Була тільки що покльовочка на вертушечку. Хух, серце розривається. Давай, ще туди. Була тільки що на вертушечку щось. Гарна покльовочка була на вертушечку. Чого ж не засіклася? Клювати не хоче вже. Була така гарна покльовочка. Були тільки що удари. Були удари тільки що. Бачите, що тільки що зробило? З'їло приманку. От відкусило кусок хвоста. Поставимо зараз другого кольору. Відкусило хвоста і не хоче клювати. Зараз ми її доловимо.
Я нікуди з цього місця не переходжу, бо тут є риба. А на других місцях і другі рибалки стоять і нічого вони не ловлять. Є. Щось клюнуло. Іди сюди. Є маленька щучка. Є маленька щучка. Дивіться. Дивіться. Фух, я й дочекався, бачите? Це вона мені, напевно, хвоста відкусила рибки мої. І так далі. Маленький такий щучка, але приємно, зараз буду відпускати її. Попливе щучка. Оп, поплила, дивіться, бачите? Яка гарна. Вон де стоїть, стоїть вона. <laughs> Так, зловив я цю щучку на такого твістерка. Звичайного, без поводка, я не ставив його, бо тут багато обривів, думаю, навіщо. На таку, бачите, світло клює. Пробував на темні, нічого. Зараз будемо на світло ловити. Я бачу, там ще щука ходить. Так, прийшов на якесь нове місце. Можливо, тут хоч менше зацепів буде. <laughs> Ну тут і місце не таке щуче, як там було. Тут чистий берег. Треба далі, напевно, йти. Кинув тут разів 20 і все. Знайшов якесь цікаве місце. Пробую тут пару разів закинути.
А, тут є якась риба. Якщо щучка. Чи хтось розігнав малька. Є. Є покльовка, зійшла. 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 Є. Є Щось було цікаве. Сход. Не знаю чому, але не засіклася. Попробуй на біленьку. Важка вона. Але опять сход. Опять.